Наступна головоломка. У нас є така рівність 60 розділити на 9, дорівнює 42. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сінаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 50 відняти 8 буде 42. 42 дорівнює 42. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.